Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька
Вітаю вас, маленькі дошкільнята! Як виросли за літо ви, малята! Такі красиві і засмаглі стали. Я навіть вас усіх і не впізнала. Я відома художниця, пані Фарбуся. Люблю я малювати портрети, пейзажі. Давайте, приготуйте ручки ваші. Привітаємось. Давайте. Привіт, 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 привіт.
Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Давайте.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба. Вірних друзів зустрічай. Дитсадку малюнки і пісні, фарби і конструктор, зайчики смішні, ігри забавляльні.
Ой, лишенько, хто ж це? А чому такий сумний?
Я чорнило. Я все бачу тільки в чорному кольорі. Я не люблю свята, я не люблю малювати, я не люблю.
Діти, а давайте покажемо чорнило. Як це гарно, коли все дійсно кольорове. Як це веселитися. Дякую.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Давайте, які ваші?
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають.
Синій сюди.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Так, сюди червоний. Молодці. Кого ще червоний? Молодці. Отут. Отут. Молодці. А так Конечно. Умнички. Зелена. Зелена, а отут, да, отут, зелена. Молодці. Ще є? Є, є. Давайте ручками, давай. Давай, Сергій, давай ручку. Давай, хай так, так. Молодці. А ну дивіться, ваша голуба доріжечка. Давайте. Давайте, не поспішайте. От. Приклею? Зелену, хватить. Давайте сюди. Молодці, сюди, сюди, ось сюди.
Там ще надо?
Да, да. Опа.
Підіймайте руку вгорі, нею махай, а другу руку за спиною потримай. І тепер ти спробуй стрибати з нами так. А коли наступить час, замирай так. Танцюй! Стій! Танцюй! Стій! Пішли, щоб навчатися разом. Вірних друзів тут коло, всі привітні. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат.